Це через те, що на ньому було щось прям цікаве, знаєш? Дякую, Боже.
У мене АР 50, ну цей, бля. АКН 74 Н на золото. Там. Бірочка.
Можна і не злутувати.
Ну, в принципі, в теорії, так.
Ні, але просто місця немає.
<laughs> Але їбать бах. Зробіть кліп, будь ласка.
Ну, бачиш, зараз, ми не зря померли. Я курточку лутав.
100. А, я не помер. Я помер. Єбанісь, блін, вибачте, я сам охуєл тільки що. Я тільки що сам охуєл трошечки.
О, давай, все.
І що там співати?
Біжи. This girl is on fire.
I is on the fire! Fire!
Ще й вбив когось. Він ще й вбив когось. Тушись, тушись, Дунька.
Блять. Блять! Блять, можна швидше. Сука. Да нахуй, це Майнкрафт ваш. Ой, блядь, да идите нахуй, всё.
Хотіла спитати, де ми, але судячи з усього, ми в лайні. Який наш план? Як мінімум, мабуть.
О, синок молодець. Мінькя, о, маметті звелі! Оце.
Ей, а катсцени нормально грають. А. <laughs> О боже. Ну ми пішли. А.
Що, прям сюди треба йти, чи що? Я не можу бути такого. Ось він. Знайшов я його. О, блядь, сука, ніхуя! Ти, сука! Пизда мені. Перша смерть.
Пішов в сраку.
На-на. Дура, щоб не втикала.
Волхак. На!
Це кліп, це кліп, це кліп.
Бля, що?
Хто цим буде їбатися? Ви. Ми з Захаром їбемось.
Лісеру.
Ой, шо? Захар. Ми навіть не знали, а ми вже їбались, прикинь.
Та? Не тормозить?
Ну таке, в принципі, дивись, як тобі гра? Хайбрик, як тобі? Бо мені дуже подобається. Я закоханий в цю гру дуже палко. Хайбрик, як тобі? Хайбрик. Як на мене, це найкраща гра, яка виходила за останні років 90. Це просто must have. Я ще тіпа нашого завалив, щоб він не втикав, знаєте, чисто по приколу. А хулі він буде втикати? А я оце, блядь. Тепер чел не втикає, тепер лежить. То RTX, та, то RTX. Та то, блядь, RTX 489K. Та де, та таке ніхто не грав.
Вона реснула лобу. Пушить тебе, Варіор.
Лайфу майже нокнув.
Нокнув. Найс, тут далі. Найс, блядь.
Ну цих тут двоє тільки. Троє. А це він easy тут сидить, ні?
Dominating.
А я що роблю, блядь? Дай vision, блядь.
Його інвіз.
Збий!
Опа.
Flip. Flip.
Поїв, блядь.
Flip.
Подобивав, блядь, сука, всіх.
Flip.
Да, точно, я ж залишив зброю. А, блін, точно, я залишив зброю. А, ну все, тоді окей, до них претензій немає. Окей. У мене є питаннячко. Де в біса я? Що? Блін, я вже вдруге провалюсь в цій грі кудись в текстури.
За маслом я вже не піду, тому що масло. То його, блядь.
Ой, твою ж наліво, це було страшно, я злякалася. Що це таке? Мене щось вбило. Що це було? Що це?